На вулиці замітає снігом, а у селі Мачухи вже весна. Там ще з початку січня цвітуть тюльпани та крокуси. У приватному господарстві Івана Солодовніка кілька теплиць та розаріум. Вирощувати квіти почали близько тридцяти років тому. Саме з її, маминої рідної руки, почалася сімейна справа.
Дала ж нам ото луковиці гладіолусів і попробуйте, мов, займатися цвітами.
Спробували – вийшло. Серйозно вирощувати не планували. Сам Іван тоді займався легкою атлетикою, виступав за збірну області, а ще так захопився мотоболом, що грав у вищій лізі. Ініціатором продовжити квіткову справу стала дружина Тетяна.
Щоб сказати, щоб хтось дуже щось підсказав, <laughs> я б не сказав, все, все йшло через, через свій опит. Скільки вже займаємося хризантемою, і кожен рік щось, щось, та, та й, та й не вийде.
Квітне у сім'ї Солодовніків увесь рік. Літом – троянди, гладіолуси, лілії та гербери. Восени висаджують хризантеми, взимку тюльпани та крокуси. Вигнати тюльпан можна і за двадцять-двадцять п'ять днів, якщо дати гарну температуру, але результат може виявитись невтішним – квітка виросте слабкою. Тому найоптимальніший час для вигонки – півтора місяця при температурі дванадцять-п'ятнадцять градусів. Крім того, пан Іван радить.
По-перше, треба, щоб луковиця була хороша, качественна. Щоб її посадити, треба її обов'язково протравити. Сажаємо ми їх десь так в, це в жовтні, листопаді місяці. Це самий такий оптимальний срок. Йому треба, за поки ще тепло, йому треба вкорінитися.
Не обходиться і без забобон. Садити чи сіяти Іван Васильович радить лише за місячним календарем. Щоб, як кажуть, з води виросло, краще починати справу на знак Діви. А ще
Буває, літом ставлю у цей, у, у теплиці і, і музика, щоб грала. Взагалі треба з цвітами балакати, щоб, щоб, то, щоб воно тоді. Кажуть, нельзя в теплицю навіть в чоботах заходити.
весняні тюльпани завжди у попиті. Букети хоч і поскромнішали, але свято душі не відміниш.
Тому що це, це життя. Так само, як треба хліб їсти, так само і, і цвіти на восьме березня, на, на День Валентина.
Найбільшим попитом користуються жовті, бахромчасті оранжеві та рожеві тюльпани. Їх для полтавців до восьмого березня наш герой приготував близько десяти тисяч. Заморські ж квіти, що йдуть на продаж, замовляють за дві неділі. Спочатку їх привозять до Амстердама, а через чотири-п'ять днів вони потрапляють сюди. Деякі квіти ексклюзивні.
Це орхідея Ванда. Ось написано орхідея Ванда.
Це синій, синій колір. Дуже красива така.
Про свою справу квітникар говорить так.
Я від своєї роботи получаю задоволення взагалі. От взяти, наприклад, тюльпан, взяти свій, той, що виростив, или розу, или, или хризантему, і ту, що я на, в- ну, взяв для, для реалізації. Там і, якщо той пропаде, мені якось, ну, ну не так жалко. Ну, ну цей, я, <laughs> я біля нього, <laughs> мені його так тоді жалко.
У квітковій справі без дружини Тетяни, з якою знайомий ще з першого класу, ніяк. Разом вже тридцять два роки. Починала сім'я Солодовніків скромно, тому прикрашати квіти доводилось однією такою стрічечкою. Зараз у руках флористів вирощені квіти перетворюються на ось такі букети.